Всіх вітаю на каналі. Сьогодні давайте з вами відбалансуємо акумуляторні батареї. Для чого це робиться? Для того, щоб е, виявити справні та несправні акумуляторні батареї типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, як, наприклад, в даному випадку був старий павербанк. Тут чотири і чотири акумулятори. Загалом вісім акумуляторів. Але взагалі він не заряджав навіть один раз телефон, хоча мав би. Ми бачимо, що у нас ці акумулятори взагалі без жодного маркування, ні ємності, ні хто виробник, ну взагалі нічого нема. Тобто просто синенькі такі no-name акумулятори. І для цього нам потрібно придбати холдер акумуляторний. Як ми знаємо, холдери бувають різних типів, або паралельного, або послідовного з'єднання. Бачите, тут у нас є холдер мінус, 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 плюс, плюс, плюс. Для цього нам потрібно перепаяти тут перемички, зробити, з'єднати отут мінус з плюсом, а тут плюс з мінусом. В даному випадку у мене холдер на три акумулятори, але вони бувають і на два, на чотири, на шість, ну наскільки завгодно акумуляторів. З цієї сторони у нас на зарядній станції, на нашій, на зарядному пристрої, є роз'єми для балансування акумуляторів. Для того, щоб е, під'єднати е, цей холдер на три акумулятори, для цього нам потрібно взяти отакий роз'єм на чотири дроти, на чотири дроти. Ось отак от вони під'єднаються і розпаяти таким чином. Кольори можуть бути в будь-якої послідовності, то, то не важливо, але головне е, запам'ятати послідовність з'єднання. Перший у нас отак от, коли він з'єднується сюди, у нас іде жовтий, він іде на мінус у нас, дивіться, жовтий, бачите? Тут у нас іде на мінус, це початок у нас. З мінуса тут плюс, з плюса тут на мінус. Далі, дивіться, білий, білий у нас іде з цієї сторони на мінус. Далі у нас іде червоний. Червоний у нас іде після жовтого тут на плюс. І чорний. Чорний у нас в самому кінці іде на плюс. Хто не запам'ятав але або не зрозумів, просто натисніть на паузу і подивіться, як воно під'єднано. Так, да? Тепер давайте вставимо акумулятори. Дивимось, де у нас плюс, і так і ставимо. Плюс на плюс, мінус на мінус. Я попідписував тут усе. З цієї сторони плюс, мінус, плюс. З цієї сторони навпаки, мінус, плюс, мінус. І так не, не плутаємо полярність і ставимо акумулятори. Так. Сюди плюс і сюди плюс. Так, все правильно зробили. Тепер під'єднуємо сюди На три ячейки, як ми бачимо, написано три cells, три акумулятори. І для того, щоб воно коректно працювало, нам потрібно ще дати зарядний ток. Для цього беремо наші два зажими і під'єднуємо. Не хвилюйтесь, якщо ви десь неправильно під'єднаєте, зарядний пристрій одразу видасть помилку, якщо десь щось невірно буде. Ну, наприклад, дивіться, тут у нас плюс, а ми сюди мі. Бачите? Тобто ви помилку не зробите, одразу він, він просигналізує про те, що десь помилка є. Щось ви неправильно під'єдналися. І ви нічого не спалите, все гаразд. Тут є захист. Під'єднуємось. Тепер беремо. Правильно, тут ми під'єднували на плюс. Тепер давайте мінус на мінус, плюс на плюс. Хоча отут в холдері є, ми можемо, ну, отакі от контактна група, да? Тобто ми можемо, могли б ось сюди під'єднувати, але так, так краще. І контакт дуже добрий. І взагалі ми бачимо, куди ми під'єднуємо. Я не став виводити окремо тут дроти зачищати, як хтось робить. Просто так от напряму і під'єднуємо. Тепер обираємо програму літієві акумулятори, підтверджуємо. Ток у нас півтора ампери буде йти. Підтверджуємо. Тепер обираємо кількість акумуляторів. Тобто, наскільки акумуляторів ми під'єднали холдер сюди. О, вибачаюсь. Ще раз. Обираємо літієві акумулятори. Тепер ми обираємо, тут у нас charge, тобто зарядний, е, зарядка йде. Ми обираємо балансування, літієві акумулятори, балансування. Підтверджуємо. Півтора ампери. Переходимо сюди. І тут, як ми... Так, ну що ж, після того, як ми все правильно під'єднали, ми ще раз перевірили. Три акумулятори, все гаразд. Під'єднали наші затискачі плюс на плюс, мінус на мінус. Роз'єм обрали ми вірний, тут у нас все підписано. Тепер ми обираємо програму літієві акумулятори, обираємо балансування. Тепер ми обираємо струм. Струм, нехай буде там півтора ампери, наприклад. Далі ми обираємо кількість акумуляторів, які у нас будуть балансуватися. Ми можемо від мінімального два акумулятори обирати до максимального шість акумуляторів. Тут у нас стоїть три. Зарядний ток у нас буде, о, напруга у нас буде десять і вісім десятих вольт. Він перевірив, що все під'єднано, він бачить кожен акумулятор і просить підтвердити. Все, ми підтверджуємо. І ми бачимо, пішов час, тут ми бачимо, у нас напруга, струм.
Входимо в меню і ми бачимо, ось у нас три акумулятори зверху. І ми бачимо, бачите, як скаче три і п'ять, чотири і два вольт. Він намагається відбалансувати кожен з цих акумуляторів окремо. І в ідеалі, що було, коли закінчиться час, ну не закінчиться час, коли він відбалансує, якщо вдасться йому відбалансувати ці акумулятори, він в кінці е, подасть звуковий сигнал про те, що він відбалансував всі три акумулятори і покаже, е, яка напруга буде на кожному з цих акумуляторів. Ми все це тестером перевіримо потім. І, можливо, якщо вони будуть придатні до, до подальшого використання, ми їх заново вставимо в наш павербанк і спробуємо ще раз їх сюди підпаяти. І будемо сподіватися, що воно буде ще довго у нас працювати. Якщо не вдасться, просто утилізуємо, відправимо в утилізацію, там де приймають у нас акумулятори, і будемо намагатись відбалансувати або знайти інші придатні до використання акумулятори. Так, натискаю паузу, коли закінчиться балансування, я увімкнусь і покажу, який результат. Так, що я можу сказати станом на зараз? Ці три синіх акумулятори нічого не вийшло, воно почало дуже сильно грітися. І з цієї сторони, де я на термоклей навіть приклеював ці дроти, щоб вони не, не тіліпалися, термоклей взагалі е, розтікся по столу, воно все приклеїлось до столу. Ну, це хоч і робочий стіл, але все ж таки воно все приклеїлось. І дуже-дуже вони були гарячені. Я одразу витягнув її з роз'єму і на вулицю поставив, щоб вони трохи охололи. Ну, це вже мертві акумулятори, тому що ви знаєте, що літій не терпить перепаду такої, вірни, точніше, підвищення температури до критичних. Це вже, можна сказати, мертві акумулятори, вони вже підуть у нас на розтопку, ну, в утилізацію. Поставив інші акумулятори просто для прикладу. І ось ми бачимо, що він намагається пристрій вирівняти у нас напругу до чотирьох і двох десятих вольта, просто підвищити, щоб вони всі були рівні. І ось ми бачимо тільки третій акумулятор, ці два, чотири, два, чотири, два, і ось тільки третій акумулятор чотири вісімнадцять, і він намагається витягнути, бачите, до чотирьох і двох десятих вольт. І коли завершиться це все, воно пропікає, і ми подивимось по часу, скільки приблизно у нас йшло калібрування акумуляторів. Зараз по факту тридцять п'ять хвилин пройшло при полутора амперах. Ось ми бачимо, скільки спожило сто тридцять шість міліампер. Поки що ці три акумулятори за тридцять шість хвилин. По факту він зараз, як то кажуть, бореться тільки з третім акумулятором. Ну що ж, балансування акумуляторів у нас закінчилося. Все, написано error.
Тобто всі акумуляторні батареї у нас тепер по чотири і два десятих вольта. Завдяки балансуванню ми вирівняли напругу в кожній батареї. Тобто, бо в, де, в якійсь там було чотири і два десятих вольта, в якійсь там чотири і одна, а в якійсь там взагалі три дев'яносто шість. І воно завдяки балансуванню прибор просто підняв в якійсь напругу і вирівняв, щоб усі три були по чотири і два десятих вольти. Тепер їх можна спаювати і встановлювати, наприклад, в павербанк. І вони будуть одночасно розряджатися і заряджатися. Не буде так, що якась там перегрівається, бо вона вже давно чотири і два десятих вольта, наприклад, і вона підіймається і підвищується температура, а яка ще дуже низько, з низькою напругою і ще бере на себе, ще бере на себе ток. Розумієте? Саме для того і існує така функція, як балансування акумуляторних батарей. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.